Всім привіт! Мене звати Хеленка. І сьогодні я хочу поділитися з тим, що сьогодні мені Бог відкрив. Я останнім часом дуже сильно багато думаю про те, як довіряти Господу в моменти очікування. Тоді, коли здається, що нічого не діється, нічого не змінюється так кардинально, як би нам хотілося, так швидко, як би нам хотілося. Але як довіряти Господу в цей момент? Точніше, зазвичай це досить якийсь такий довгий період. І як не заважати йому діяти фоново тоді, коли ми цього не бачимо. Мені сьогодні прийшла на думку така досить непогана аналогія, мені так здається, але такий наглядний приклад. Хто не знає, я живу у своєму місті досить далеко від центру, я добираюся до роботи мінімум годину, і при цьому я мушу там з роботи доїхати до такої точки, де дуже багато є пересадок, а потім вже доїхати додому. І дуже часто бувало так, наприклад, зимою, коли холодно, я доїжджала до цієї точки, це така дуже велика площа, там реально дуже сильно багато транспорту їздить, і дивилася, коли ж їде той бус, який мені треба додому і який звідти їде прямо додому, тобто, пряма пересадка. Бувало так, що треба було, наприклад, постояти, зачекати там 10-15 хвилин, тому що була перерва між тим, як їздив транспорт. І якщо я це робила, то тоді я потрапляла одразу додому. Тобто я виходила з автобусу прямо напроти своєї хати і ніяких не було додаткових кроків. Але є теж інша опція – доїхати звідти до ще одної там площі, яка ближче додому, але всі автобуси, які їдуть в керунку моєї хати, вони всі зупиняються на вже тій другій площі, скажімо так. І можна потрапити ще на третій бус, який, бо їде два, можна потрапити на третій бус, я не знаю, чи це досить зрозуміло, я пояснюю. Ну і вже доїхати, ні? І на прикладі цього Можна почекати 10-15 хвилин і доїхати зразу під хату. А можна пробувати щось зробити, пришвидшити. Може, вдасться, але найчастіше буває така ситуація, що ти приїжджаєш на ту другу площу, і бус, на який ти очікуєш, той третій, який ну, не їде там з того попереднього, з тої площі великої, то досить часто буває так, що той бус, на який ти очікуєш, що він приїде там звідкись, звідки ти, ну, там не чекала, то він або запізнюється, або його немає, або він просто, ну, не приїжджає. І все одно ти вертаєшся до того, що ти їдеш тим самим бусом, який можна було з самого початку почекати 10-15 хвилин. Але, ну, вже, звісно, зла, втомлена, бо туди-сюди пересідала, і, ну, зла, бо не вийшло так, як хотілося, так, як собі там думалося, гадалося. І плюс зимою це ще замерзша. Ну і так само, мені здається, так само буває в таких ситуаціях, коли треба, ну, є якась ситуація, так? Ми хочемо, щоб вона розв'язалася набагато швидше. Але ми маємо довіритися Господу і чекати тоді того моменту, коли Він все зробить. Тобто, ну, бус приїде, тебе під хату привезе. І нічого додатково не треба робити, нікуди йти. Ти вже там стоїш в тій точці. Тебе забирають з А до Б. І так само Бог, коли ти чекаєш з відкритим серцем, то Господь діє. Навіть коли ми не бачимо, ми не можемо знати всіх розмов, всіх думок, всіх там якихось ситуацій, які відбуваються поза нами. Ми не можемо знати, що думає там інша людина. Наприклад, ми чекаємо на нову роботу, ми там подали заявки і чекаємо. Або, ну, чекаємо там на якусь пропозицію, вона або буде, або не буде. А ми, ну, там щось ми, якась метушня, якась така тривога. Ні, просто треба чекати. Або, не знаю, як в контексті дівчат дуже багато чекають на чоловіка свого, то, не знаю, там ходять, зустрічаються на якомусь тіндері або ще щось.
Це не значить, що треба сидіти вдома, вдіти паранджу і там нічого не робити. Звісно, треба там ходити, треба знайомитися, але не шукати навмисно. Так само Господь, якщо ми шукаємо навмисно, то зазвичай це не є те, що нам дійсно потрібно. Так само, як з цим бусом. Ми навмисно пересідаємо на якийсь інший, їдемо кудись в надії, що нас там звідти хтось підбере і відвезе нас додому. Але зазвичай так воно не буває. Тому не знаю, чи я добре пояснила свою думку, чи взагалі це досить зрозуміло. Може, треба було якось, не знаю, на конкретних прикладах пояснити. Але в будь-якому разі мені здається, що це має сенс. Мені здається, що це така невеличка ілюстрація на моєму життєвому прикладі, і що, можливо, це комусь допоможе. Я би дуже сильно хотіла. Я прошу Господа, щоб це привернуло вашу увагу, щоб це якось, може, когось підбадьорило в цей час очікування. Я теж дуже багато чого очікую. Я теж очікую там якихось змін, але чим більше я цікавлюся тим, що робить Господь, чим більше я слухаю там історії, наприклад, інших людей, як в них Господь діяв в житті, то я розумію, що зараз треба лише молитися, треба читати Слово Боже, треба просто зосередитися на тому, що говорить Господь, і концентруватися на цьому і робити так, як Він каже. Тому я дякую за те, що ви послухали це все. Я дякую вам за те, що ви взагалі дивитеся такі відео, цікавитеся цією тематикою, що ви шукаєте якихось вказівок, якогось натхнення на тему очікування в Господі. Тому, якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь. Я буду <laughs> дуже сильно вдячна. Дякую вам.